Сьогодні п'ятниця, прийшов час для відвертого контенту. Давайте розберемося, що є проституція, еротика, порнографія, чи загрожує, як то кажуть, простому пересічному мешканцю зберігання фотографій або відеозаписів на мобільному. Тому, отже, щодо основних тем, я хотів назвати відео еротика і порнографія для дошкільнят, але засумнівався, чи буде таке назва прийнятною Ютубом. Отже, давайте розбиратися. Щодо заняття проституцією. Заняття проституцією регулюється, карається Кодексом про адміністративні правопорушення. Вперше може бути особу притягнено до відповідальності на рівні 85-170 гривень, повторно протягом року на рівні 136-255 гривень. Щодо проституції поняття мається на увазі там систематичне, безперервне, хаотичне надання інтимних послуг за гроші. Отже, надання може бути караним у розмірі до 300 гривень, а отримання, у випадку отримання послуг мною зазначених, жодної відповідальності ні адміністративної, ні кримінальної у законодавстві не передбачено. Далі, щодо фотографій і відео так званих нюдсів. Існує кримінальний кодекс, кримінальний закон, який містить більш тяжче наказання, покарання за злочини. Злочином передбачається кримінальна відповідальність за статтею 301, а саме зображення порнографічного характеру за збут і або розповсюдження, в тому числі збут і розповсюдження відеопродукції. Тобто ключовим юридичним розмежуванням є те, що Чи окреме фото або відео буде визнане порнографією. Щодо цього призначається експертиза. Отже, щодо відповідальності, кримінальна відповідальність за розповсюдження або збут фотографії на рівні від 17 до 68 тисяч гривень, а щодо збуту і розповсюдження відео від 36 до 85 тисяч гривень. Отже, така сувора фінансова відповідальність, але така відповідальність можлива виключно за збут, мається на увазі з метою отримання прибутку, тобто продаж певних порнографічних фотографій або порнографічних відео, або розповсюдження, мається на увазі там розсилка в певній групі, розповсюдження в інтернеті, тобто без мети отримання прибутку, але доведення до необмеженого кола осіб. Така стаття. Подосліджував я вироки, чи є в Україні вироки за такою статтею 301 Кримінального кодексу. Дам посилання в коментарі. Отже, є вирок, такий свіженький вирок від 31.10.2023 року, що певна особа у місті Біла Церква за допомогою свого мобільного телефону, діючи умисно, зберіг фотознімок порнографічного характеру, виготовлений ним раніше за участю потерпілої особи, тобто порушуючи суспільну мораль в сфері статевих стосунків, діючи всупереч суспільним відносинам, що складається з приводу протидії розповсюдження порнографії, які є серйозною формою порушення принципу статевої моралі та спричиняє шкоду моральному вихованню людей шляхом спотворення викривленого уявлення про інтимні стосунки між статями, а також всупереч закону про захист суспільної моралі. Така особа, чоловік у місті Біла Церква, там у близько 5 групах розповсюдив фотографію. Такий факт виявили правоохоронці, провели там 5 експертиз. Ці експертизи встановили, що фотографія ця є порнографічною. На експертизи було витрачено близько 10 тисяч гривень. І ця особа за участю адвоката, як видно із вироку, за участю адвоката визнав свою вину, уклав угоду із слідством, із прокурором І заплатив штраф 51 тисячу гривень. Притягнутий до кримінальної відповідальності за одну єдину фотографію, яку він опублікував у месенджері Viber. Отже, підсумовуємо, що зберігання в телефоні фото або відео, ви не знаєте, чи це у вас порнографія, чи еротичні фото, відео, чи просто нюдси, воно не може бути кримінально караним, коли ви такі об'єкти зберігаєте для <laughs> свого особистого користування, <laughs> перегляду, можливо, дуже таке відео позитивне виходить. Тобто, ну, не зайвим буде написати лист до органу поліції і в прокуратуру і повідомити, що я, там, такий громадянин, зберігаю в телефоні там стільки-то гігабайт на такому комп'ютері, серійний номер, зберігаю стільки-то гігабайт матеріалів, які ймовірно є порнографічними. Можете попросити провести щодо них експертизу і у заяві наголошуйте, що ви зберігаєте їх для себе, не маєте мети збуту, щоб виключити можливість притягнення вас до кримінальної відповідальності, якщо про такий факт зберігання дізнається поліція. Якщо <laughs> хтось додивився до цього моменту, це був жарт. Я повторюся, якщо порнографія зберігається в телефоні без мети збуту, без мети розповсюдження, жодним чином немає ні кримінальної, слава Богу, ні адміністративної відповідальності. І наостанок ще є дві такі неприємні статті у Кримінальному кодексі, а саме створення або утримання місць розпусти або звідництво, да, так звані квартири, якщо можна так назвати, де відбувається розпуста і звідництво для розпусти. Тут аналогічно штраф може бути кримінальний відповідальний, штраф від 17 до 34 тисяч гривень. А якщо повторно особа вже була судима за таке звідництво або утримання місця розпусти, може бути притягнута до обмеження волі. Такий кримінальний злочин. І самий найтяжчий кримінальний злочин у даній сфері – це сутенерство, там, втягнення у заняття проституцією там, шляхом використання там, певних станів потерпілої, це мало розповсюджене. Можна уявити, що достатньо широке є застосування щодо цієї статті 303 щодо сутенерства. Що мається на увазі? Що одна особа, сутенер назвемо, Забезпечує іншій особі чоловічої або жіночої статі рекламу, пошук клієнтів, охорону, доставку до певних місць, прийняття замовлень, організація зустрічей, отримання доходів. Тобто бере всі адміністративні, давайте назвемо, функції щодо заняття проституцією іншою особою, то така особа може бути притягнута за 303-ю за сутенерство. Санкція за найлегшою першою частиною статті стартує від 3 років до 5 позбавлення волі. Якщо за змовою осіб, вже може бути до 7 років позбавлення волі за сутенерство. І насамкінець такі новинні моменти, що отже, щодо криміналу, щоб уникнути в принципі можливості, щоб були певні претензії, не дай Бог, зі сторони правоохоронців, то, наприклад, ситуацію моделюємо, що є ваша подруга, ви припускаєте чи знаєте, що вона займається наданням інтимних послуг. І є інша особа, яка вас запитує, а чи можеш мені когось порекомендувати? Будь ласка, порекомендуй, у мене є такий запит щодо отримання інтимних послуг. Ви одній особі рекомендуєте іншу особу, таким чином робите звідництво, що є кримінально караним. Я повторюся, це кримінальний злочин. Штрафи не такі вже і маленькі, від 17 тисяч гривень. За одне єдине, так зване, ви звели, ви обміняли контактами дві особи. Чому цьому треба приділити увагу? Тому що часто ось такий замовник, який здійснює пошуки, він є агентом. Я зараз відверто не шуткую, що є в моєму провадженні справи, де агент, користуючись таким напором, вимагає, що а порадь мені, а порадь мені, а порадь мені. І потім виявляється, що це агент, він робить замовлення поліції, а поліція радісно розслідує або 302 звідництво, більш м'яку, або 303 більш тяжку сутенерство, яка в принципі передбачає позбавлення волі. Достатньо там навіть двох епізодів, як вважають правоохоронці, що два епізоди з агентом, вони нібито створюють загрозу, ну, створюють підозру для особи, яка порадила там іншу особу, яка займається наданням інтимних послуг. Далі, цікава новина мені потрапила при підготовці до даного відео, що Данило Гетманцев, голова податкового комітету Верховної Ради, він зазначив, що сервіс OnlyFans, у серпні він зазначив, з початку 2023 року заплатив 928 тисяч доларів податку, так званого в Україні це названо податком на Google, але тут я в кінці відео закінчу риторичним питанням. Тобто ми з'ясували з вами, що є кримінальна відповідальність, особи несуть в Україні кримінальну відповідальність за розповсюдження однієї єдиної фотографії. А сервіс OnlyFans, знаємо, <laughs> хтось, можливо, спалився, хтось, можливо, знає, хтось не знає, що він працює в Україні. І, ну, юридично він ніби позиціонується як еротичний контент, але, мабуть, важко, да, якщо там не перевіряти кожен аккаунт, наскільки там цей сервіс перевіряє, я маю сумніви, але суть у тому, що в Україні працює сервіс OnlyFans, тобто Україна як держава визнає, що це легально, особи мають там аккаунти, але разом із тим існує кримінальна відповідальність за розповсюдження там своєї порнографії або чужої порнографії. Звичайно, що там 90%, що експерт криміналістичної установи МВС, ну, він на 90% матеріалу скаже, що це порнографія, тому що потенційно може бути притягнення до кримінальної відповідальності. Спробував і донести, і доніс простими словами ці такі моменти, певним чином суперечливі. Також існує нардепом Железняком проект закону у Верховній Раді щодо декриміналізації проституції, заняття проституції, але тут не так страшно, тут штраф 200 гривень, і декриміналізації сутенерства і декриміналізації звідництва, місць розпусти і звідництва, що сутенерство, ну, очевидні там аморальні протисуспільні речі, там і дитяча порнографія і так далі, це не обговорюється. Очевидно, що це речі, які мають передбачати серйозну кримінальну відповідальність. Але такі моменти, як я назвав там місця розпусти або там звідництво для розпусти разове або там декілька разове, воно в принципі, за моїм поглядом, не несе такої загрози суспільним цінностям моралі. Тому у випадку прийняття такого законопроекту такі статті будуть декриміналізовані. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Дякую за увагу. Якщо такий контент подобається, залишайте коментарі, кому які теми інтересні, на майбутньому спробую їх висвітлити. Дякую.